Всім привіт! З вами Kamila Star, і в цьому відео я хочу вам показати та розказати ідеї для блокнотів, або що писати в блокноті, куди їх тратить. Я думаю, що у багатьох із вас, як і в мене, є багато пустих блокнотів, і які ви просто накупили для красоти і не знаєте, куди їх потратити. Тому це відео, я сподіваюся, вам допоможе. Я підібрала такі ідеї, які я ще не розповідала в своїх двох частинах, що писати в блокнотах. Кстати, на ці відео будуть ссылочки в описі цього відео. Ну а ми не будемо довго говорити та почнемо. І так, перша ідея – це списки. Для цієї ідеї можуть підійти ось такі блокнотики з розділителями, ось такі малесенькі з, з датою в лінієчку. Або ось такі на кольцах, такі маленькі, компактні і толстенькі. Наступний блокнот з текстом пісень. У мене такого блокноту немає, тому показати я не можу. Але можу розповісти, який приклад блокнотів вам може підійти. Вам може підійти якийсь зошит, навіть не блокнот, а просто якийсь зошит. Ось такий блокнотик, як у мене в радугу, такий на спіральки може підійти і в лінійку. Також вам може підійти ось такий блокнот. В общем, блокнот А п'ять або звичайний зошит. Наступне – плани. Для планів теж може підійти ось такий блокнот А п'ять. Може підійти ось такий блокнот, як я веду для планера. Блокнот з паролями. Для такої ідеї може підійти ось такий малесенький блокнотик, який ви з собою можете носити. Блокнот для цитат. І ось який блокнотик вам може підійти. Я сама в цьому блокноті пишу цитатки. Але я трішки вже закинула і забуваю писати тут цитати. Блокноти для снів. Блокноти для снів – це там, де ви записуєте, що вам снилося, хороші, погані сни, що би ви хотіли, щоб вам приснилось. І вам о, підійти може ось такий маленький блокнотик, ось такий формат А п'ять або ось такий маленький формат А шість, вроді би. Малюйте свій день, тобто як він пройшов. Для цього теж може стати ось такий блокнотик маленький, може стати ось такий блокнотик. Тобто ви відкриваєте блокнот і ви де пишете, допустим, як у мене є блокнот, просто розповідничок, який я його написала, називаю, там де просто пишу про свій день. А також це ви в віді малюнках, там, допустим, один, і малюєте там грала з м'ячем, там, чоловічок з м'ячиком, там, допустим, можливо, ви були в басейні, да? Малюєте циферка два, там, і малюєте басейн.
І так само з цим блокнотом теж. Ця ідея може вміститися в будь-який блокнот, але не в ось такий маленький. Ну, я вважаю, що це неудобно буде. Блокнот бажань. І також наші многофункціональні блокноти. <laughs> Це отакий з кошечкою і з ламою можуть і в цій ідеї теж понадобиться. Кожен день пишіть по одній речі, за яку ви благодарні. Ідеї, що прийшли в голову, також підійде ось такий блокнотик, і я не ожидала, що цей блокнот такий многофункціональний, і в цей блокнот може вміститися багато ідей. Так, ну і наступна ідейка – блокнот саморозвитку. І оцей блокнот теж може стати таким блокнотом для саморозвитку, або ось такий блокнот формату А п'ять. Ан- Ваша анкета. сто питань до самої себе. Ось, і для цього підійде блокнот А п'ять. Журнал цілей. Ще в такому маленькому блокнотику ви можете пробувати писати свої вірші. І раз ми вже зацепили вірші, ви можете писати якісь вірші, які ви почули, або переписувати з інтернету, можливо, ви які вчили. І теж підійде ось такий маленький блокнотик. Ну і на цьому все. Якщо ви додивилися це відео до кінця, то дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока!